А я Екліпса, е, королева. І, і я зіграю вам пісню, сама написала. Прокинулася я, шкереберть усе навкруг. Коханого нема, та в мене тепер купа слуг. Чи це я така вже ж, серце вдрузки та воля без меж, незручна я комусь, бо чужій волі я не корюсь. У наш світ я прийшла, він ще більшим здається здаля. У свій дім не вернусь, тож почнімо всі разом з нуля. Так це я далебі, королева тутешніх країв. Я зроблю перший крок, і ми з вами сягнемо зірок, і ми з вами сягнемо зірок.
Ого.
Так, стривайте, вам сподобалося?